Шановні друзі, вітаємо вас на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Залікових пунктів, вісімнадцять балів. Найближчий переслідувач команда «Нептун». Хороший такий подарунок у вигляді того, що у плей-офф команда зустріне дуже і дуже високі шанси потрапити в ось цю от боротьбу Академії Львівської енергії, яка буде зароджуватися. Момент, який забиває у цій ситуації Андрій Марченко. Рахунок зустрічі стає один нуль. Ну це шок насправді. Трішки згодом ще поговоримо. Обов'язково пробиває Арчаков. Не пані. Верхола. На Паньківа передачу дає. Паньків корпусом працює. Паньків зараз класно пробиває. Паньків, але е, припиняє свої виступи в екстралізі України. Пукальський пробиває Пукальський, значить Арчаков виконує штрафний удар. Арчаков ударну позицію, але заблокували його прохід. Удар ще один по воротах. Зараз дивимося. Продовжується момент. Не забиває Intellias. Даниканич, постріл від... Можливо, це якась таємна зброя від Степана Струка. І у другому таймі Дубика ми побачимо вже на ігровому покритті. Хоча, знову ж таки, тут уже як Дубик себе почуває як тренер цей момент. До м'яча все-таки Яремович не дістався. Заключна атака, перша, друга частина цієї зустрічі. Час пішов. Час пішов і гра про Дицький. Простріл! Зараз на дальню стійку, і там серія рикошетів. Я навіть не знаю, від кого м'яч залетів до площини воріт. Дацько прострілював. Точно. Вже, як то кажуть, м'яч на половині поля. Smart Rockstars, Яремович, передача на дальню стійку. Мельничук одразу ж другий забиває. два один. Рахунок у цій грі стає дуже швидко. На закономірну звитягу. Удар зараз від Яремовича! Струс. Буде він виконувати удар по воротах дуже непогано. Присутність попереду від Бродюка, я думаю, навіть може бути необхідно. Яремович, що витворяє, обкрадає Яремович зараз і Бродюка, і гравців Intellias з усіх, і забиває Іван Яремович. три один рахунок у цій зустрічі. Дуже...
Удар є, забитий м'яч. Як же класно зараз пробиває Дунайканич і голом відзначається у цій ситуації. Колективу Intellias, але просто констатуємо, констатуємо, що сьогодні він не забивав. Натомість Яремович забиває вдруге. чотири два рахунок у зустрічі. Пеняга. Дальню стійку передає. Кидання вперед. Доцько, подивіться, як Доцько класно обкрадає Пенягу у цій ситуації. Протистояння. Ну і чекаємо наступного вище анонсованого Product Coders.